Чому варто читати З-імли-народжені? Хаюшки! У відео про хроніки Буресвітла я згадувала, що існує менший цикл, який ідеально підійде для знайомства зі стилем Брендона Сандерсона. І це З-імли-народжені. Перші дві частини вже видало видавництво «Небо». І я дуже сподіваюся, що цього року ми побачимо третю, фінальну частину. Ну, взагалі, це перша ера, і є друга ера, і навіть планується третя ера, але про це в іншому відео. Про що цей цикл? Ми занурюємося у похмурий сірий світ, де з неба невпинно сиплеться попіл, а рослини кольору бруду. І ніби цього мало, рабство, злидні та безнадія стали нормою цього життя. Як часто буває, на тлі всього цього владні та пихаті багатії, що дивляться зверхньо на тих, хто нижче за статусом. А на вершині цієї вкрай депресивної піраміди сидить бог-імператор, який вже тисячі років тримає світ у залізному кулаці. І от просто під його носом група шахраїв та злодіїв вирішує: годі терпіти, час скидати імператора. Чому варто читати З-імли-народжені? Це епічна революція, політичні інтриги, унікальна система магії, гострі діалоги і сюжетні повороти, від яких аж подих перехоплює. Магія заснована на унікальних хімічно-фізичних особливостях деяких людей. Вони, якщо проковтнуть певні види металу, отримують деякі здібності, наприклад, маніпулювати емоції інших людей або посилити свої відчуття, та навіть літати, ну, якщо буде від чого відштовхнутися. І є особливі землі народжені, які можуть ковтати всі метали і отримувати всі здібності одразу. Персонажі живі, глибокі, між ними справжня хімія, і читається все дуже легко. А напруга іноді така, що просто луснеш від очікування. Навіть сам Сандерсон радить починати з цієї серії для знайомства з Космером. А якщо ви не знаєте, що таке Космер? Ну, єдиний вигаданий всесвіт, який об'єднує всі книги автора. Не біда. Такий відосик про світ Космеру точно буде. А зараз біжіть і читайте цей цикл. Потім не забудьте сказати дякую. Смачного вам читання!